S.T.A.L.K.E.R 2 – це більше, ніж гра. Це атмосфера, яку ти проживаєш, це Чорнобиль, який говорить українською. Це війна, яка сховалась у вигаданій зоні і при цьому залишилась абсолютно реальною. У 3-й окремій штурмовій бригаді цю гру чекав кожен другий. Вона як відлуння нашого сьогодення. І кожен з нас знаходив у ній щось своє – страх, тишу, напругу чи навіть правду. Тут немає нічого фальшивого. Зброя поводиться як справжня, перестрілки як на нулі, тиша гучніша за вибух. Гра створена українцями. Під час війни, під вибухи, під сирени, під втрати. І це її головна магія. Гра, в якій ти не рятуєш світ, ти просто виживаєш, а вижити вже перемога. Для мене S.T.A.L.K.E.R 2 найкраща гра у світі, бо вона про нас, про тінь війни, про світ, де важливо не втратити себе, навіть у найтемніші часи. Ми ще повернемось, але цього разу не як сталкери, а як ті, хто вижив, переміг і зробив свою гру легендою.